Доброго дня. Знову у нас такий телескоп. Бочки різних діаметрів. Це буде три теплоакумулятори. Ну, я казав, що не буду знімати. Я, в принципі ж не знімаю одне й те саме. Просто хотів показати, буде теплоакумулятор діаметром 1,20 м. Тобто це, ну, для нас це рекорд. Може, для когось це звична справа, не знаю. І об'ємом 2,5 тонни. Тобто ми ж такого не робили, і коли вже буде там готових, ну, принаймні два рази буде теплоакумулятори, а може три рази буде зроблених тут. Коли порівняти, як воно виглядає, кого як дозволяє місце, наскільки різниця теплоакумулятор може бути різними об'ємами, різних форм. По самій роботі, в принципі, нема там що знімати. Вже ми знімали не раз. Але коли вже буде готове, оце у нас внутрішній діаметр 4 кільця. Це буде діаметр 75 см, ну, 750 мм на 1000 літрів. Далі йде 3 кільця оцих у нас. Діаметр 850 мм на 1200 літрів. Ці обидва поїдуть в Чернівецьку область. Буде ще огляд, там, ну, будуть котли, котельні, все буде. А зовнішній діаметр оцих три кільця. Раз. Ну, це одне й те саме зайшло трошки закладно. Трошки радіус він із-за того, що вигинається, бачимо, тут його не мало втримати, великий діаметр. Воно все там буде файно, трошки ми будемо щось десь підганяти все одно. Оцей зовнішній. Це буде 1200 мм. І це поїде на Полтавську область. Цікаво, як сварка варить із середини. І прогрів. Казав, що не буду нічого знімати по бочці. В принципі, все стандартно, змійовичок, кріплення, все як завжди. Бочечка ця тонша, а ми доробимо там на ту ще ми не з'єднували, але якраз приїхала така посилочка з нової пошти у нас. І такою красою. Ось такою красою. Гарніше, ніж попередня партія, була дуже якісна таке. І пластмаса така якісна. Тобто нові котли будуть з гарнішими ручками.
Так, воно у нас цілий ящичок. Погода вітряна, хлопці стіни так мені не зробили. Задуває кругом. Ну, дихати то легко. Значить, один теплоакумулятор готовий. Ми обігнали хоч раз в житті Влада. Правда, він в суботу майже не варив. Ну, сьогодні понеділок. І сьогодні не з самого ранку ще йому хотілося погрібитись там на 2 години підскочив він. Ну, це корозія трошки від того, що ми перевіряли мильним розчином. На що хочу тут звернути увагу. Нас підписники дивляться і дають нам рекомендації. І нас посварили і сказали, що в один ряд оці шви не можна робити отак. Тобто, щоб не було на цьому, щоб не сходилося 4 шви, а треба зміщати. Ну, тут ми змістили на 250 мм. Раз нам сказали, що так неправильно. І так само бачимо, тут Влад варить, як зміщені шви. Значить, будемо прислухатися до тих людей, що більше розуміють за нас. Дякую за пораду. Не пам'ятаю ім'я, хто писав мені в коментарях. Ми взяли до уваги, ми завжди намагаємося брати до уваги, не доказувати, що ми праві. Так само, як тут нам підказали за цими накладочками. Тобто ми все беремо до уваги, кожну інформацію ділимося з людьми, і люди з нами діляться, що дуже приємно. Ну і тут бачимо ці вирізані круги з металу. Перше в житті такий розмір, бачимо, що знову вийде. 1250 діаметр. Отакий така збіжбочка. Тут має бути, ну, 1200, 50 мм це по-перше, на конус сам з'їзд і на закатку. Тут трошки буде праці. Ще такого ми не робили збіж. Тобто лист 1250 на 2500, бачимо, вийшов без здачі. Раніше у нас йшов 1000 на 200 лист, то вже було, ну, вже на великий теплоакумулятор. А таких ми ще збіж не робили. Робимо ноги. Можна так сказати, можна пришиваємо ноги. Ніжки до теплоакумулятора робимо. Бачимо діаметр <clears throat> великий по ножках в мене є знято, там мене з Казахстана. Куаниш. Просив на російській мові зняти. Кажу, не хочеш мені на російській знімати? У мене один є знайомий з Молдавії. А що, у вас опасно на русском языке говорить? Кажу, та ти не розумієш взагалі ситуації. Не опасно у нас на русском языке.
Ну, неприятно. Дивимося, який діаметр. Воно вже буде дороблено. Оця 1000 літрів, ця 1200, ну воно лежить на цьому, на роликах. Просто ця довша в висоті, менше в діаметрі. І дивимося, що у нас тут в діаметрі. От бачимо, які пропорції, бо на камері не можна побачити, який цей теплоакумулятор, який той більш. Оцей на 2,5 тонни, що ми робимо. І було прийнято рішення зробити 5 ніг. Але ноги треба виставити в одній площині. І тут на допомогу приходять шкільні знання. Вже ми перейшли з фізики на геометрію. Три ноги приварили. Зразу ми виставили так, щоб вони були, бачимо, щоб прилягання було правильне. Положили рівня, щоб добре воно приставало. І так положили, щоб прилягання до підлоги, коли там воно буде, правильно було. Хоча підлоги рівної ще ми не бачили ніде. Все одно воно буде. Але навіть якщо якісь невеликі нерівності, там нічого не підкладати, ну, краще підложити десь там якусь смужку жерсті. Але якщо навіть нічого не підкладати, коли <laughs> ви заповняєте водою, воно саме знаходить своє місце. Ну, звичайно, якщо там зазори до пів сантиметра чи більше до сантиметра, обов'язково треба підкладати. Якщо там якийсь міліметр-два, то не суттєво. Три ноги приварили ми. А якщо знаємо геометрію, що через будь-які три точки можна побудувати площину, і до того ж тільки одну. Дякуємо Любі Павлівні, Петрові Олексійовичові, що нас навчили азам в школі. Потім ложимо через ці дві точки, якщо вже ми беремо дві точки з тих трьох будь-які. Прив'язали ниточку, положили рівня і дивимося. Момент торкання. Камери так не можна передати. Якщо буде момент торкання, це буде одна площина. Тут вже можемо цю ніжку впала. Ми можемо її туди-сюди рухати, підрізати, але виставляємо в одній площині. Ось і вся наша, як то кажуть, пісня в тому. Я думаю, що 5 ніг не завадить. В цих взагалі по три ноги з накладочками. Кожен раз Льоху згадую з Дніпра. Накладочки, шви зміщені. Не пам'ятаю, хто мені сказав, а тут не видно. Один з підписників, що шви треба зміщати. Не видно, десь вони знизу. Шви зміщені. Все робимо. Прислухаємося.
І хтось бачить якісь зауваження, ну, крім того, що хтось бере для себе щось, копіює, багато копіюють, багато телефонують і консультуються. І дуже приємно, коли люди враховують наші побажання по схемах, по обв'язці з різних областей. Тільки що з Хмельницька телефонував, ну, з Хмельниччини телефонував один підписник. Але приємно, крім того, що запитують, щось беруть, приємно, коли нам щось підказують. Коли нам щось підказують, це дуже приємно. Ну що, продовжуємо. Все, ноги є, а далі буде. Влад тим часом котла підганяє, бо не встигаємо трошечки, м'яко кажучи, трошки не встигаємо терміни. Ну і остання частина, заради якої, в принципі, відео знімалося. На жаль, камеру не можна передати масштаби, як воно виглядає насправді. Хотів, для того знімав відео, щоб показати, що таке 2,5 тони. Може, з цієї сторони зайдемо. Може, так би зрозуміліше. Треба вживу бачити. Це так 2,5 тони. Тона. Чуть-чуть більше як тона, ну, тона, тонна 200. А це ми будемо вантажити, і це вже буде наступний фільм. Дякую за перегляд, всім до зустрічі.